Марс перейшов в знак Лева, зодіак. Активності, рішучості, проявлення талантів. І тут все совпало. Марс – планета вогняна, Лев – планета е, зодіак вогняний. І тут буде така потужна енергія, де ви будете направлені на реалізацію ваших талантів, на реалізацію ваших творчості, відкриття ваших творчості, розкриття. Да? Ви будете проявлятися в своїх справах і захочете бути визнаними, хто ви є і що ви є. Проводити більше часу з дітьми. Брати собі ініціативу, да? І брати ініціативу і проявлятися гордість і егоїзм, тому будьте обережними.